Всім привіт! Мене звати Любов Магда і мій канал про в'язання. Сьогодні я вам покажу светр, який я зв'язала із пряжі Lana Grossa Rainbow, яку я купила в Нідерландах через своїх знайомих, тому що в інтернет-магазинах цю пряжу було вже неможливо дістати. Побачила я цю пряжу у відео Світлани Кос. Відео Світлани Коскінін, яка показувала і також була захоплена цією пряжею, і мені вона неймовірно сподобалася. Я вирішила, що хочу, не можу. Доклала досить багато зусиль для того, щоб купити цю пряжу. Але знаєте, як часто водиться, те, на що покладаєш великі надії, розчаровує. Тому ця пряжа мене розчарувала. Мені вдалося купити 4 мотки, десь я так рахувала, обійшлося більше, ніж 8 євро, можливо, навіть десь під 10 євро за кожний моток. Я купила 4 мотки, десь вартість светра в середньому 2000. <clears throat> І зв'язала майже все, бо те, що залишилося. Тут, ну, 20 грамів десь. Шкарпетки з цього, на жаль, не вийдуть. Це шкарпеткова пряжа, але шкарпетки я без цієї пряжі не в'язала, тому що вона має багато недоліків. І я так думаю, що це, можливо, навіть якась бракована партія. Тому що, коли почала в'язати цю пряжу, було дуже багато таких моментів стончення пряжі. На спинці десь разів 20 я рвала нитку. Ну, а це я вважаю, що це брак. Найякіснішим виявився останній моток, четвертий, десь на якомусь рукаві він в мене, здається, на цьому рукаві, що я нічого не рвала. Крім цього, мені не сподобалося, як проявляється градієнт цієї пряжі. В мотку він був значно гарніший, а зараз якось надто багато кольорів, по спинці градієнт такий цікавіший. А ось тут напереді мені та фіолетова полоска зовсім не подобається. Ну, якось надто багато кольорів. Ці стилісти говорять, для того, щоб виглядати стильно, треба вибирати однотонні якісь тканини. І я так бачу, що справді для мене він надто такий якийсь яскравий. Светр вийшов в стилі фірми іспанського бренду одягу Desigual. Це такий молодіжний бренд. Я пам'ятаю, як я була молода, я на це звертала увагу на нього, але не купляла, бо дорого було.
От. А зараз, ну, якось надто для мене заяскраво, я тому додала оцей шалик "Софія", зв'язала, для того, щоб якось так приглушити оцю таку, ну, не строкатість, а якусь таку трохи яскравість. Добавила я до цієї пряжі лелітки і люрекс. Я вважаю, що це таке вдале рішення, тому що додавало це такого трохи гламуру. Ну, так якось так ніби розбавило, зробив такий, ну, ніби багатший вигляд. От, що тут, я так думаю, як я виношу цей светр, уже там, ну, не знаю, скільки часу я його буду носити, то я все-таки з нього зв'яжу шкарпетки. І тут вийде з чотирьох пар, з чотирьох мотків, тут вийде досить багато. Я казала 10 пар, ну трохи менше. Але я добавлю, обов'язково до цієї пряжі треба додати якусь там, ну, бабіна пряжа, у мене такі є там голуба і така медового кольору. Оці тоненька пряжа. Тоді шкарпетки були би нормальні. А зараз якось надто для мене заяскраво. Плюсом цієї пряжі є те, що вона тоненька, але тепла. Якось я вже одягала на роботу, у нас ще опалення не включили, і мені було дуже в ньому комфортно. Особливо японське плече взаді. Перше в'язала якось, мені так і не скажу, що мені дуже подобалася ця така ідея, але в цілому, коли я зібрала вже все зв'язала і зібрала докупи, то в цілому светр вийшов непоганий. Хоча в процесі в'язання я була впевнена, що це вийде якийсь такий абсолютно провальний проект, тому що мені не подобалося. В'язала я його дуже довго, десь 33 дні, 22 вересня почала, 24 жовтня закінчила. Процес мене виснажив. Хоча це всього-навсього 400 грамів, але було дуже складно його в'язати. Тому паралельно я ж звела там декілька нових проєктів. Ну, одним словом, хто не купив цю пряжу, не шкодуйте, ви нічого не втратили. Пряжа, я вважаю, що якась бракована партія. Кажу, що от ця полоска, так вона мене якось не подобається мені. Спинка значно така, якісь такі плавніші кольори вийшли. І коли я зв'язала спинку, знаєте, от робоча назва цього светра була райдужний, тому що пряжа Rainbow. Але коли я зв'язала спинку, я подивилася, що щось мені це нагадує. А це нагадує, як виглядають ці тюльпанові поля з ілюмінатора літака. От абсолютно дуже така правильна асоціація. Така, от. Тому цей светр буде назву мати "Тюльпанові поля". Якраз ще брошечка тюльпан до цього підходить. Ну і браслет там голубий, ну так я трохи глушу. Так, по цій косинці також зв'язала я той шалик "Софі" за 2 дні. Це пряжа Ангора. Дуже гарна така ідея, продається на Раверлі. Але, знаєте, я спочатку як в'язала, то я думала, ну, так як я перший раз оце закрутила два рази навколо шиї. А тепер я бачу, що якщо в приміщенні, то мені так буде трохи жарко, отак навколо шиї сидіти. А тепер я вже включу опалення, а знову отак от Носити. Це так, ну, негарно, мають бути такі коротші кінці. І я так дивлюся, що, скоріше за все, якщо я вирішу цей шарфик носити, шалик носити в приміщенні, то його треба буде підпороти. Тут 2 дні роботи, можна було один день в'язати з такими короткими кінчиками. Так що трохи він такий мені зажаркий. Так, зараз я думаю, як мені продовжити відео знімати так зав'язаним. <clears throat> Так було досить комфортно. На вулицю, якби я так виходила, так було добре. А зараз якось отак <laughs> негарно. Ну, але цей голубий колір мені дуже подобається, він так глушить трохи оці яскраві кольори. Не менше, ніж 25 грамів я витратила на нього. Ну, от оце, що залишилося з мотка, а це Ангора Преміум. 25-грамовий моток, 112 метрів. Дуже хороший такий розхід. Також ідея цього шалика "Софі" хороша, продається на Равелі. Ольга Путано продає отакі. Я спочатку навіть хотіла такий ширший зв'язати. Узор є отакий в інтернеті. Ну, це арани, це зміщення оцих петель. От. Також можна зв'язати. Цей закороткий просто, тому він в мене так лежить, я його не використовую. На голову я так не в'яжу, тільки так один раз на голову. <clears throat> А отакий можна було, кажу, і ширший зв'язати. То як ну, аксесуар, додатковий аксесуар. Процес мене дуже виснажив. Ледве закінчила. Закінчила, а вже була щаслива. <clears throat> Паралельно в цей період, коли я в'язала цей светр, в Інстаграм я підписана на інтернет-магазин "Білий ведмідь". І вони продавали пряжу NORO бабінами по 500 грамів. Я купила дві бабіни, це кілограм, 330 гривень за 100 грамів, 350 метрів. Дуже такий комфортний метраж, склад преміальний. Вовна, кашемір, шовк і, можливо, оця твідова, це така твідова пряжа. Дуже мені також сподобалася в бабіні. То я кажу, що ця така градієнтна пряжа, вона привертає увагу до себе, але вже вона мене розчарувала. Оце мене розчарувало і оце мене так трохи розчарувало. В'яжу із неї кардиган знову по майстер-класу Тетяни Ланової. Досить багато вже зв'язала, але все одно ще багато в'язати. От, все те саме. Попередній кардиган, що я зв'язала, тут є така косичка, може, її зараз незамітно. Це також ідея Тетяни Ланової. Попередній кардиган, який я зв'язала, була дуже ним задоволена, але хтось мені був там написав в коментарях, що він на мене замалий. Я спочатку думала, що ні, все нормально, але тепер бачу, що справді в процесі носіння він на мене трохи замалий. Напереді треба було, щоб він був трохи ширший. Тому цей кардиган я вирішила зробити трохи ширшим і трохи довшим. Ну, таким, щоб його можна було так носити, як верхній одяг більше. От. Але в цілому пряжа також непогана. Ні, трохи так, насправді вона трохи інша.
От, зв'язала і якось я так бачу, приклала до себе, бо вже я його мочила і приміряла, чи досить ширини мені. Я так подивилася, що я в ньому буду схожа на курку зозулясту. Тому я так вирішила, я його так і назву «Курка зозуляста». Хоча там Карпенка Карого «Кайдашева сім'я» — це мова про чоботи, як в курки зозулястої. Але це дуже схоже. Тому також оцей кардиган, який буду в'язати, то я його хочу приглушити. От якби була можливість купити на грами, то я би, звичайно, не брала кілограм, тому що тут, я думаю, на кардиган в мене піде, то це з цього, це 500 грам, що досить багато залишилося, половину десь зв'язала, може, трохи більше. То я думаю, що піде на кардиган грамів 600, навіть не 700. І в мене залишиться, ну, це таки трохи дорого вийшло, рахуйте, кілограм я купила, 3 з чим-то тисячі заплатила. Тому я вирішила кітльовку зробити на цьому кардигані в такому от кольорі, зелений. Вона тут це по кольору підходить. Я пробувала бордовий ще, оцей зелений якось мені більше подобається. І планую вже до нього зв'язати хустинку Софі. Оця Ангора Б'єджолі Модесто, гарний такий колір. Це 212 метрів на 100 грамів, але я думаю, що мені має вистачити і одного також 25-грамового мотка, якось трохи інакше, не так, як цей зв'яжу. То такі всі кольори стримані, такі кольори землі. То також має так трохи приглушити оцю таку рябість. От, тепер буду на майбутнє, буду така обережна з цією градієнтною пряжею, тому що вже бачу, що вона так, ну, сюрпризи такі приносить. Потім в минулому відео, пам'ятаєте, я говорила, що в'яжу ще один проект. Оце той узор такий, який мені сподобався. Там оцей був платний майстер-клас на майку. От, це також дуже гарна пряжа, преміальний склад, 70% кашеміру, 30 шовку. Це буде такий светр, поглиблена лодочка і звичайний рукав. Тут, але лодочку і резинки я буду робити з бежеві. От я так хочу з бежевими. Тож, також ще треба підібрати, ще не маю. Але цей процес я так трохи поставлю на паузу, тому що зараз в пріоритеті у мене буде закінчення в'язання оцього кардигану. Тому що, ну, і хотіла би носити його, і з ним так ще трохи багато роботи, а це такий светр, і, ну, по сезону він зараз буде мені носитися. А тут в мене 400, 450 грамів цієї пряжі, і також я би не хотіла його сильно відкладувати, тому що що? Тому що я не впевнена, що мені пряжі вистачить. А якщо не вистачить, то треба буде ще спішити її купити. Дуже приємна на дотик. В три нитки в'яжу. Резинку вона не тримає, тому кажу, що резинку треба буде зв'язати з чогось іншого. Її ще не мочила. Але тут гарний узор, і вона така ажурна, така буде досить такий нарядний светр, але це такий на міжсезоння. На зиму, ну, хіба що, може, якийсь такий як святковий варіант. Надихнулася я, до речі, на в'язанні цього светра Катерина Бонітка. Вона зв'язала такий светр на бранч, схожий. Молочний чи білий якийсь такий колір, інший узор, але ну, в мене буде інший. Не знаю вже, як його назву, на бранч не назву, тому що не зовсім зрозуміло мені це слово. Але <clears throat> також має бути такий цікавий проєкт. Потім в'язала ще я шкарпетки. От із пряжі також це Лана Гроса. Гарний оцей такий бірюзовий колір підходить мій, ідеально під мій лак до нігтів. І оцей фіолетовий. Фіолетовий залишу собі. Фіолетовий, який тут узор. Також узори в інтернеті, я вже такі шкарпетки з таким узором в'язала. Такі цікаві на широку стопу, коротенькі. Бо я так бачу, що в мене найбільше так востребовані такі короткі шкарпетки. Ну, поки що не знаю, я ще свої шкарпетки, які брала носити, то ще не порвала. І от ці голубі. Дуже гарний колір, так мені подобається цей бірюзовий. Тут я зробила оцю анатомічну стопу. Ну, просто так, щоб цікавіше було. Не знаю, що я з ними буду, з цими <laughs> шкарпетками робити. Може, подарую, може, продам, буде видно. Поки що в'яжу, тому що, так як ми всі, не можу не в'язати, бо таке все гарне, такі гарні кольори. Пішло десь на кожну пару менше, ніж по 50 грамів. Отакі мотки. От, мені здається, що тут половина точно не пішла, а може навіть ще й менше. Грамів по 50. От, ще що в мене, які тут плани. В минулому році я в'язала оцю таку шаль, яка мала бути з прокручуванням. От, але вона через те, що така м'яка, дуже така нитка, це Lana Gatto, це Lana Gatto Whip з кашеміром, 30% кашеміру, то вона так не вкладається так гарно. Тому я докупила ще один моток і зроблю таким палантином. Тому що узор дуже гарний, узор я підгляділа оцих канадських. Ну, ця ідея була, це ті канадські такі дизайнерки Wool and Pine. Не просто я навіть якийсь час думала розпороти це і додати кідмохеру і зв'язати вже цей палантин з кідмохером, щоб він був такий, ну, пишніший такий, щоб можна було його викладувати. Але тепер так мені шкода стало це пороти, бо дуже гарний. Тут пішло 4 мотки оцього, 4 мотки цієї пряжі, але я бачу колір маренго дуже гарний, що 5 мотків треба, для того, щоб він такий був, ну, чуть ширший, бо якось, ну, такий коротковатий він. Так, щоб якщо, допустимо, на себе так наклад, оце, не знаю, чи там щось бачите, ну, узор дуже гарний, такий цікавий. Узор, до речі, це Хітомі Шидо, 71 чи 10 з книги узорів Хітомі Шидо. От, дуже такий також тактильно приємний.
Одним словом, треба також буде виділити один день для того, щоб це дов'язати. 4 години я замітила, що в'яжеться цей моток. От оцей процес, хоча я також якийсь такий не дуже хороший відгук дала на цей кардиган, мені просто не подобається, що пряжа якась така, трохи така рябить вона. Але він тактильно дуже приємний, комфортний метраж 350 метрів. І в'яжу я на шпицях оцих в мене є і на оці Lantern Moon, і це на рукава я вже купила. І отакі от оці, вони дуже, ну, тактильно приємні. Отакий весь процес, що легко в'яжеться, але тут Тетяна Ланова радить в кожний день для того, щоб мати просування по в'язанню кардигана, треба в'язати кожен день 7 см. А тут для того, щоб зв'язати 7 см, треба в'язати 4 години, тому що один ряд в'яжеться 15 хвилин. От, коли вже перейду на рукава, то вже, звичайно, буде трохи швидше просуватися, але також там є багато що в'язати. Так, що тут в мене в планах? Тепер в планах в мене на наступне відео, тому що попереднє відео вийшло десь 2 місяці тому назад, якось так не часто, тому що в'язала, але хотіла вже показати якийсь результат. Ну, подивлюся, я підзняла оцей светр, покажу вам. Наступне відео я вже планую в'язати якісь аксесуари, шапки, перчатки. Дуже побачила таку цікаву ідею, вже навіть почала, але розпорола, тому що забагато петель набрала. Що там, шапки, шаль, планую з дундики зв'язати. Також декілька разів пробувала, не виходить в мене. Якщо в мене не вийде, то навіть я думаю, що я куплю на Раверлі цю шаль. Ніби вона така проста, але там така, якось так цікаво вона викладується. Ну, одним словом, в наступному відео вже будуть аксесуари, ну і кардиган. В пріоритеті в мене зараз в'язання кардигану, а потім, коли нав'яжу ці аксесуари, які там хочу, буду дов'язувати оцей светр з кашміру, тому що він також дуже гарний, і я б хотіла його завершити. Не розтягувати. Так що все, дівчата, до наступного відео. Я хочу сказати всім удачі, але я так думаю, наша удача тепер в тому, щоб залишитися живим. От якось ви звернули увагу на те, що, ну, принаймні я так, що ніч зранку встаємо і говоримо вдома, що як добре, що не було тривоги. От, дали можливість поспати без тривоги і вже щастя. Так що, ну що, миру нам, ну хоча це так банально зараз, всі бажають миру, але що це міняє? Ну, добре, все. До наступного відео, я думаю, що все у нас буде добре. Все, до побачення.